Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора вдень Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 8312 з відповідною поправкою, яка повернула військовим доплату у розмірі 30 тисяч гривень. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Рада повернула 30 тисяч доплат військовим. За проголосували 277 народних депутатів. Доплати діятимуть до кінця періоду воєнного стану, написав він у Telegram. Гончаренко наголосив, що доплати повернули не лише військовим, а й працівникам ДСНС та поліцейським. За поправку депутатського об'єднання Дмитра Разумкова «Розумна політика» про повернення виплат у 30 тисяч військовим, службі цивільного захисту, поліцейським шляхом обмеження зарплат топ-посадовцям проголосували 254 нардепи. Як повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, поправка повертає надбавку захисникам шляхом економії на скорочені зарплати для держслужбовців та менеджменту держпідприємств до 10 мінімальних зарплат. Він зазначив, що обмеження на зарплати до 10 мінімальних – це дуже мала економія. Навіть на 2% від запланованих видатків не вистачить. Нагадаю, що ми у день на виплати військовим витрачали 2,7 мільярди гривень, написав Железняк у Telegram. За його словами, щоб повернення надбавок спрацювало, скоріше за все потрібно змінювати бюджет. Уряд ухвалив постанову, яка передбачає додаткову нагороду військовим 28 лютого 2022 року. Так, додаткові 30 тисяч гривень на місяць отримують військові Збройних сил, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, розвідки Міністерства оборони, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. З 1 лютого 2023 року порядок виплат премій військовим було змінено. За новим порядком виплати залежать від районів перебування воїнів, складності та специфіки виконання ними бойових чи спеціальних завдань. Анонсовані зміни торкнулися військовослужбовців та співробітників системи МВС, які перебувають поза зоною бойових дій у різних регіонах України, строковиків і курсантів ВНС, офіцерів управлінь і штабів, а також деяких інших категорій. Зокрема, бойові виплати у 100 тисяч гривень виплачуватимуть усім, хто виконує завдання на передовій, сім'ям полонених та зниклих безвісти, а 30 тисяч отримуватимуть ті, хто працює на фронті, але не бере участі у боях. Зазначають, що головним же ініціатором повернення доплати став Залужний і ЗСУ, який заявив політикам шукати гроші і економити на собі, а не на армії. В свій час головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах. Він закликав не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або щось нібито готується здача країни.
Ви ображаєте наших воїнів, написав він. Також Залужний наголосив, що ЗСУ героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Про це знає світ. Тому він закликав політиків не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну. Ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам, додав головнокомандувач Збройних сил України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.